Всім привіт! дванадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія Електромотор. Друзі, перед нами перфоратор Forte R H двадцять шість вісімдесят три C. Дуже завжди нас цікавить, яка йде до товару комплектація. Ну, подивимося. Йде даний перфоратор в кейсі, отакий кейс, друзі. Я тут порозлажував ще всю комплектацію. Отакий досить такий міцний провод, я би сказав. Давайте ближче сам перфоратор. Іде в комплекті самозажимний патрон, що досить добре. Є он зубило, така от виколотка, як вона називається, не знаю. І також сверла на вісім міліметрів, десять міліметрів та дванадцять побідітою напаєчкою. Отаких от чехлах. І такий от є чехольчик для хранения. І також на даний перфоратор керівництво з експлуатації і гарантійний талончик. Як бачимо, потужність вісімсот п'ятдесят ват. Друзі, кого цікавить бюджетний варіант перфоратора, саме він перед вами. Перфоратор Forte R H двадцять шість вісімдесят три C. Номер телефону нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. Всім бажаю гарних покупок і, звісно, мирного неба. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.